Що б ви зробили, якби одного разу виявили величезного ведмедя за своєю спиною? Здавалося б, таке неможливо, але ось історія, яка вкотре доведе, що материнська любов найбезстрашніша і найсильніша, навіть у найхижіших і найсуворіших звірів. Сталася ця історія в невеликому російському селі. Чоловік вкотре готувався вирушити за здобиччю, але раптом почув дивні звуки, що доносилися з двору. Визирнувши у вікно, мисливець сторопів, про таку здобич просто у своєму дворі він і подумати не міг. Величезна ведмедиця стояла на задніх лапах і страшно ревіла. Чоловік схопив рушницю, відчинив вікно і націлився на тварину. На щастя, досвідчений звіролов у звичках тварин розбирався. Просто так ведмідь до будинку людини ні за що б не підійшов. Було видно, що ведмедиці щось потрібно, але як зрозуміти, що саме? Забувши про підкошені зі страху ноги, чоловік опустив рушницю. І тут сталося справжнє диво. Ведмедиця, мабуть, відчула, що чоловік її зрозумів, розвернулася і повільно, наче зазиваючи за собою, повела в ліс. Чоловік вийшов із хати і пішов за твариною. Про що тільки дорогою не думалося. Багато чого в житті довелося побачити, але таке відбувалося вперше. Стежка, якою йшли звірі, мисливець вів до озера. Зі свого досвіду чоловік знав, що багато ведмедиць зі своїми ведмежатами на спині перепливають через водойми. Скоріш за все сталася біда. Можливо, її малюки перекинулися у воду і виплисти на берег у них просто не вистачило сил. Але не тут то було. Виявилося все набагато страшніше. Підійшовши до озера, чоловік помітив біля берега у воді малюка, який заплутався в рибальських сітках. Сітка повільно йшла під воду, а ведмежа з останніх сил хапало повітря і пропадало під водою. Чоловік блискавично кинувся рятувати життя потопаючого ведмежати. Витягнувши сітку на берег, він розрізав її ножем і звільнив малюка. Звірятко виглядало дуже слабким і змученим. Невідомо, скільки часу воно там борсалося, раз його мати прийшла по допомогу до людини. Весь цей час ведмеді стояла осторонь, пильно спостерігаючи за тим, що відбувається, ніби боялася налякати своїм наближенням рятівника. Тільки після того, як її малюк опинився на суші, вона почала рух. Цей випадок сильно вплинув на людину. Звичайно ж він знав, що ведмеді дуже розумні тварини, але навіть припустити не міг, на що вони готові. Адже варто було мисливцеві прийняти інше рішення, і він би просто пристрелив матір малюка. На щастя, він повірив ведмедиці, яка довірила йому своє життя. І це було наймудріше рішення.
Така історія дуже рідкісний випадок у дикій природі. Але все це свідчить про безмежну материнську любов до свого дитинчати, коли навіть найсильніші та найхижіші просять про допомогу, наражаючи власне життя на небезпеку. Про ведмедів згадують навіть у Біблії, про їхню материнську любов складають прислів'я. А в російській глибинці донині розповідають унікальний випадок, який раз і назавжди змінив у житті мисливця і подарував нове життя маленькому створінню дикої природи. Якщо вам сподобалася ця дивовижна історія, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться нею зі своїми друзями. Ну і звичайно не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії. Всім бувай!